Друзі, всім привіт! Раді вітати вас на цій сторінці. Це відео спеціально для тих, хто хоче стати частинкою великої екоспільноти. Ми популяризуємо екологічний спосіб життя, натуральну косметику та чесний бізнес. Компанія White Mandarin – це український бренд, який понад десять років виготовляє екологічну і натуральну косметику з любов'ю до людини і природи. Що ж ви отримаєте, співпрацюючи з нами? Перше – це готовий і якісний контент. Не потрібно знімати фото або відео, все вже є. Просто беріть і використовуйте в своїх соцмережах. Друге – це база реальних відгуків. Це жива довіра тисячі клієнтів, яку ви можете використовувати для своїх продажів. Третє – це сертифікати якості. Вся продукція White Mandarin має підтвердження безпечності, натурального походження, а також відповідає європейським міжнародним стандартам. Вебінари з нутриціологами, лікарями, косметологами. Ви не просто продаєте продукт, ви його реально розумієте. І найголовніше – це отримання щомісячного доходу. Партнерська ціна дає вам можливість хорошого заробітку з кожного продажу. Чим більше ділитесь продуктом, тим більше маєте. Також можна будувати свою власну мережу і розвивати справжній бізнес. У вас буде підтримка, команда, регулярні зуми, відповіді на всі ваші запитання і, звісно ж, мотивація. Це чудова можливість для тих, хто цінує гнучкість, для тих, хто працює на себе або хоче додати новий напрям у свій вже існуючий бізнес. Окрім косметики, компанія Choice пропонує багато чого цікавого. Це фітокомплекси для вашого здоров'я, це екологічні засоби для прибирання оселі, натуральні засоби по догляду за ротовою порожниною та навіть живу їжу. І якщо вам відгукується наша пропозиція, напишіть нам в особисті повідомлення.